Рада вас вітати із мальовничого містечка Хоростків, що на Тернопільщині. Тут проживають добрі та щирі люди, а в ліцеї номер один працюють енергійні, креативні, вмотивовані, творчі педагоги. Серед них і я. Познайомимося? Я Вельган Наталія Віталіївна, вчитель початкових класів вищої кваліфікаційної категорії зі званням старший учитель. Стаж роботи двадцять років. Моє життєве кредо – цінуй те, що маєш, але не зупиняйся на досягнутому. Я класний керівник творчого, позитивного, креативного, непосидючого та енергійного третього А класу. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Яківни Савченко для третіх-четвертих класів. Моя тема – шляхи та умови розвитку спостережливості та компетентностей у здобувачів освіти на уроках через впровадження концепції нової української школи. Випускник початкової школи – це патріот, культурна особистість, дослідник. Він комунікабельний, допитливий, підприємливий, готовий до подальшого навчання в основній школі. Моя роль як вчителя бути другом, мотиватором і помічником, який допомагає і скеровує самостійну пізнавальну діяльність учнів. Важливим напрямком у своїй роботі вважаю навчити бачити реальне застосування знань і умінь, одержаних на уроці, у повсякденному житті. Позитивну атмосферу для учасників освітнього процесу створюю, проводячи ранкові зустрічі.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає неправда й руїни. Наша Україна ворога здолає, і за нами Бог, нехай це люди знають.
У своїй практиці використовую такі підходи і форми навчання, за яких кожен учень відчуває свою успішність, росте відповідальним громадянином і патріотом. На уроках застосовую такі методи критичного мислення, як крісло автора, шість капелюхів, займи позицію, мікрофон, сенкан, гронування, акваріум та інші.
Одним із найефективніших способів навчання є дослідницький підхід. Знання, здобуті таким шляхом, зберігаються в пам'яті значно міцніше. Працюємо над створенням різноманітних проєктів і особливої уваги заслуговує наш город на підвіконні, де ми сіяли, спостерігали за ростом і розвитком рослин і, звичайно, смакували вітамінами, які виростили спільними зусиллями. Також спостерігали над дивовижними перетвореннями фіалок і гіацинтів. Під час цих експериментів діти проявляли свої знання по догляду за живою природою. Весело проводимо уроки на свіжому повітрі, де ми навчаємося і пізнаємо світ, поєднуючи із відпочинком, іграми та перезавантаженням.
Виклики сьогодення змусили нас працювати з використанням дистанційних технологій через платформу «Єдина школа» і Google Meet, з допомогою таких веб-сервісів, як «На урок», «Всеосвіта», «Едуком», «Розвиток дитини», «Canva», Ребус крапка ком». Використовую інтерактивний застосунок WordWall, WordArt. На уроках читання користуємося сервісом на основі штучного інтелекту «Казка Фан», який дозволяє генерувати казки під індивідуальний запит дітей.
Безпека для наших здобувачів освіти найголовніше. Проводимо уроки і виховні години у класі безпеки. Доєдналися до проведення Дня цивільного захисту дітей. Безперервно беремо участь у класних та шкільних акціях, а саме «Ми за мир», «Сортуй сміття заради майбутнього», «Врятуй пташину». Тісно співпрацюємо із шкільним психологом, з яким нещодавно провели бесіду-тренінг «Що таке булінг», а також із шкільним бібліотекарем, з яким відзначили Всесвітній день дитячої книги. Особливе місце у нашій навчально-виховній діяльності займають свята та тематичні вечірки. Разом ми провели прощання з першим класом, День української хустки, шкарпеткова вечірка, мандаринове свято, Валентинка для захисника, піжамний день та багато інших. Одним із компонентів концепції нової української школи є сучасне освітнє середовище, яке забезпечує необхідні умови для навчання.
Осередком навчально-пізнавальної діяльності учнів є класна кімната з трьома просторими вікнами і дванадцятьма лампами для освітлення. Тут розміщені сімнадцять комплектів ергономічних парт та стільців, які регулюються відповідно до зросту та віку дітей. Меблі мають маркування, що відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Осередок вчителя – це його робоче місце, де розміщений стіл, стілець, технічні засоби навчання, такі як ноутбук, принтер, ламінатор, телевізор, полички для дидактичних матеріалів та власних надбань.
У класі є такі змінні тематичні осередки: щоденні новини, розклад уроків, патріотичний куточок, мій настрій, правила нашого класу, коло вибору. Осередок досліджень, де зберігаються мікроскоп, телурій, глобус, прилади для проведення дослідів. В математичному осередку розміщені геометричні фігури, лічильний матеріал, терези, набір мірного посуду, математичне лото, грошові знаки, годинник тощо. Осередок читання облаштований за принципом буккросингу, який діти постійно поповнюють та мають можливість обмінятися книгами та їх прочитати. Осередку матеріалів здобувачі освіти зберігають канцелярію, матеріали для творчості, де все складено у бокси та підписано. Осередок творчості – це місце, яке сприяє вільному розвитку особистості. Тут мої учні перетворюються на художників, скульпторів, конструкторів і навіть мультиплікаторів. Ігровий осередок облаштований дитячим килимком, конструкторами Лего, улюбленими дитячими іграми та пазлами. Також у класі є цікавий куточок, де розміщена інформація про учнів у вигляді світлин з першого і поки що по третій клас. Інформацію будемо доповнювати ще і в четвертому класі.
Перших днів навчання у моїй щоденній рутині беруть участь батьки моїх школяриків. Разом ми провели дуже багато родинних свят, а саме ранкова зустріч із батьком-захисником, зустріч з батьками у форматі кава з вчителькою, родинне свято «Моя бабуся супергероїня», Багато уваги приділяємо національно-патріотичному вихованні. Разом з батьками ми волонтеримо, ярмаркуємо, донатимо, допомагаємо Зе Се У, крокуючи разом до перемоги. Разом з батьками організовуємо для наших учнів екскурсії та подорожі, дотримуючись правил безпечної поведінки в громадських місцях під час воєнного стану. У своїх діях я завжди стараюся бачити не учнів, а партнерів, і тому шукаю відповіді на прості запитання, як не погасити вогник допитливості і цікавості, як навчити дітей вчитися. І тому я беру активну участь у шкільному житті ліцею, у методичних об'єднаннях, різноманітних тренінгах, вебінарах, практичних заняттях.
Той, хто навчає інших, має щодня навчатися сам. Самоосвіта – це не обов'язок вчителя, а його природна потреба, без якої неможливо йти в ногу з часом і з учнями. Навчаючись сам, вчитель не лише зростає, а й окрилює своїх учнів. Самоосвіта – це шлях, яким іде справжній учитель усе своє життя. Я навчаюся, бо хочу, щоб мої учні росли в атмосфері допитливості й натхнення, бачили в мені приклад любові до знань, не боялися мріяти, шукати, досліджувати, вчилися не заради оцінок, а заради себе, відчували, що навчання – це шлях, а не тягар, знали, що вчитися – це круто, ставали кращими за мене, розуміли, що знання – це сила, а розвиток – це свобода. Самоосвіта вчителя – це найкращий приклад для учнів того, як навчання триває все життя. Коли вчитель навчається, учні бачать, що зростати – це норма, а не виняток. Самоосвіта вчителя – це мовчазний урок, який учні запам'ятають краще за будь-яку теорему. Навчаючись сам, учитель не лише здобуває знання, а й виховує цінності у своїх учнів.
Результатом моєї діяльності є різноманітні сертифікати, свідоцтва, грамоти та подяки. Особливе місце у навчально-пізнавальній діяльності учнів займає нагородження. Це свідчить про те, що вони активні і креативні, не пропускають жодного конкурсу і займають призові місця. Разом ми взяли участь у таких конкурсах: «Дівоча краса, заплетена коса», «Замість ялинки зимовий букет», «Дякуємо Зе Се У за осінь», «З Різдвом у серці», конкурс лідерів, а також різноманітні шахові турніри.
Починаючи з другого класу, мої учні беруть участь у інтернет-олімпіадах на сайті «На урок» та «Всеосвіта». Свої надбання, публікації, сценарії, розробки уроків я розміщую на сайті «Всеосвіта» та «На урок», а також висвітлюю на сторінці нашого ліцею номер один міста Хоростків та у своєму блозі, який активно веду з дві тисячі дев'ятнадцятого року.